Друзі, показую вам ще одну дуже небезпечну групу у Фейсбуці. Вона називається «Церква Всемогутнього Бога». Бога тут немає, тут є російські хакери, ГРУ та ФСБ. Що вони роблять? Вони заманюють до цієї групи наших несвідомих громадян та починають їх використовувати у своїх інформаційно-терористичних актах проти нашої держави. Це може бути що завгодно. Ваша бабуся чи близька людина може бути російським ботом, вона може бути пропагандистом, вона може виконувати різні спецзавдання ворога. Весь цей час усі ці підписники будуть знаходитися під впливом дуже сильних російських психологів, які будуть використовувати нейролінгвістичне програмування. В народному ми називаємо це гіпноз, та задіювати все більшу кількість громадян, пов'язаних з тими громадянами, які вже вступили в цю групу. Якщо жертва перейде за посиланням на сайт ukgoodfootsteps.org, то ворог, який керує цим сайтом, побачить місце перебування жертви, тобто підписника нашого українського, і зможе з легкістю наводити на цей населений пункт ракети та дрони. Тому, будь ласка, відпишіть бабусь, мам, батьків, дітей, всіх, хто може бути в цій групі, відпишіть їх від цієї групи та надішліть на неї скаргу, тому що вона дуже небезпечна.